Найпотужніший протизапальний продукт номер один у світі – це не куркума, це не імбир. Лише одна ложка цього засобу зменшує запалення в суглобах набагато швидше порівняно з ібупрофеном. І його використовують тисячі років. І ні, це, повторюсь, не імбир і не куркума, і навіть не лохина, це масло чорного тмину. Унікальність цього продукту заключається в тому, що він містить таку речовину, як тиміквінон. Ця речовина має пряму протизапальну дію порівняно з іншими фармацевтичними протизапальними препаратами і діє на шістдесят відсотків швидше і краще. Тому, якщо ви хочете більше такої цікавої інформації, підписуйтесь на мій інстаграм і залишайте заявку на мою вступну безкоштовну консультацію.